Слава Ісусу Христу! Зауважив, що ми з вами останнім часом дуже часто згадуємо таку корисну, потрібну для всіх нас тему, як народження згори чи народження від Духа. Ми з вами останні тижні чули, що таке народження згори, для чого воно нам дається, кому воно потрібне. А сьогодні я би з вами хотів ту тему розвинути, продовжити. Я би хотів з вами говорити про те, як далі людина зростає. Після духовного народження, що з нею далі відбувається? Чого чекає від такої людини Господь? Ми на одній з попередніх домашніх груп розглядали місце з Писання. Знаєте, буває так, одне-два речення почитаєш, і воно таки цілу купу думок піднімає. Так що вистачає на цілу проповідь. Так було і того разу. Я зараз зачитаю вам місце з Писання, з якого все почалося. Там нам розповідається про три категорії людей, про різні вікові категорії християн після духовного народження. Буду читати місце з першого послання Івана, другий розділ з дванадцятого вірша. «Пишу я вам, дітоньки, що гріши, гріхи ваші прощ-, прощаються ради імення Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого». Бачимо, Слово Боже дає нам, описує нам три вікові категорії: діти, юнаки і батьки. Так як і в звичайному нашому житті, після народження дитинки, вона маленька, мало що розуміє, вона зростає, дорослішає, стає молодою людиною з часом. А потім, якщо Господь дає, вона і сама стає батьком чи матір'ю, так і в духовному житті. Всі ми проходимо той перший етап. Всі ми народжуємося і стаємо духовними дітьми, духовними немовлятами. І ще не знаємо, ще не розуміємо, як правильно маємо чинити. Ми робимо перші кроки назустріч Отцеві. Для нас все нове. Ми новими очима дивимося на той світ. Але всіх духовних дітей об'єднує одна мета – спасіння. Ми усвідомили, над якою прірвою нас провів Господь, і ми розуміємо, наскільки, наскільки Він нас помилував, наскільки Він нас полюбив, і ми розуміємо, наскільки нам потрібне те спасіння. Так як розбійник на хресті, який висів поруч з Ісусом, він також усвідомив, що біля нього той, хто дає життя, той, хто, той, хто буде царем в вічному царстві. І розбійник на хресті попросив Ісуса, каже: «Згадай мене, Господи, коли ти прийдеш в царстві своєму». І в того розбійника не було можливості далі зростати духовно, а в нас така можливість, як правило, є. І Господь очікує, що ми не будемо лишатися в тому духовному стані, в стані духовних дітей. Він очікує від нас, що ми будемо зростати. Хоча є, на жаль, категорія людей, які залишаються постійно в тому духовному стані. Хтось через лінивство, хтось не знає, як рухатися далі, в когось якісь інші причини. Але Писання нам каже про те, що нам варто зростати. І автор послання до євреїв і апостол Павло в посланні до коринтян говорять дуже подібні слова. Вони кажуть, вам би вже пасувало бути дорослішими, вам пасувало вже самим навчати інших. Але ви лишаєтеся тими духовними дітьми. Ви ті, хто потребує молока, хоча мали би вже їсти тверду їжу. Тобто Господь від нас очікає, очікує росту. Дається якийсь певний відрізок життя для того, щоб ми зміцнилися, для того, щоб ми побули в тому дитячому віці, но далі ми повинні рухатися. І, знаєте, я зауважив, що в багатьох людей є такі стереотипи, він і в мене був, про те, що чим духовніша людина, чим ну, вище вона в духовному зрості піднялася, виросла, тим більше в неї духовних дарів. Людина, яка говорить мовами, чи пророкує, чи робить інші якісь надзвичайні речі, часто прийнято вважати, що вона досягла якоїсь духовної зрілості. Але, друзі, то не так. Писання нам каже про іншу річ. В першому посланні до Коринтян апостол Павло показує стан Коринської церкви. Він каже, між вами розділення, між вами сварки. Ви тягаєте один одного по судах, а між вами блуд такий, що перед язичниками соромно. То ті люди, які потребували духовного молока. Но попри то, каже апостол Павло, що у вас немає ніяких, вас Бог нічим не обмежив. Вам дані всі дари духовні. Я хочу зачитати те місце. Спочатку звернення в першому посланні до Коринтян, з першого розділу, з перших віршів, четвертий вірш.
Написано таке: «Я <clears throat> завжди дякую Богові моєму за вас, через Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі, бо ви всім збагатилися в ньому, словом усяким і всяким знанням, бо свідоцтво Христове між вами утвердилось, так що не маєте недостачі в жоднім дарі благодаті ви». І далі в першому посланні тому ж апостол Павло пояснює коринтянам про слово мудрості, про слово знання, про дари зцілення, чудотворення. Він пояснює коринтянам, як їх правильно використовувати, ті дари, говоріння мовами, пророкування, в якому порядку то все має бути відбуватися. І кому він то говорить? Він то говорить духовним немовлятам. Він каже, у вас немає дарів, якими Господь вас обмежив. Тому все це говорить нам про те, що зрілий християнин, то не обов'язково той християнин, який багатий на багаті, на духовні дари. Так само, як і церква. Не обов'язково та церква, в якій мовами говорять, в якій пророкують, та церква на якомусь особливому рівні в Господа. Хоча дари Духа Святого, вони нам надзвичайно важливі. То велике благословення від Господа, і ми повинні просити тих дарів, ми, вони нам потрібні. Але є інший показник, інший критерій, яким Господь міряє наш духовний стан. Біблія нам каже про те, що людей пізнають по чому? По плодах, правда? По плодах. І ми знаємо з того ж Божого Слова, які плоди Духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, віра. І далі буду з вами згадувати про наступну вікову категорію, в якій, напевно, особливо яскраво один з тих дарів, дар, дар віри, проявляється. Якщо діти нормально зростають, якщо у них нормальний режим, якщо вони нормально харчуються, вони підростають, стають молодими людьми. Біблія їх називає юнаками. Юнаки то вже значно міцніша категорія. Написано, що Слово Боже в них перебуває. Вони мають віру. Написано, що вони перемогли лукавого. І їх, юнаків, також обмен, об, об'єднує одна мета. Їхня мета – послужити Господу і виконати ту місію, на яку їх поставлено. Якраз та категорія, про неї описує книга Откровення, де говориться про те, хто переміг сатану.
Кров'ю Агнця, свідченням вуст своїх. Ті люди, які не полюбили життя свого аж до смерті. Йдеться якраз про тих юнаків. Вони міцні, вони мають, мають віру. І тих людей значно менше, ніж з попередньої категорії, з категорії дітей. Але далі я би хотів говорити з вами, ну, як на мене, про найцікавішу категорію, про отців. Якщо основним плодом Святого Духа для юнаків є віра, то основним плодом для отців є любов. В них та любов отцівська найбільш виразно проявляється. Любов не та, яку пропонує нам той світ, не та підробка. Знаєте, в нас зараз світ часто дає нам в вигляді сердечок, лайків, фільми, музика, де, де про любов багато говориться, але від любові там одні слова. А отці нам показують справжню любов. Вона безумовна, вона безкорисна. І написано в Біблії про те, що все, що ми робимо, ми можемо робити великі речі. Ми можемо віддати своє тіло на спалення, а перед тим пороздавати всі наші маєтки бідним. Ми можемо говорити мовами людськими, мовами ангельськими. Але для нас воно буде некорисно. Ми будемо подібні до того бубна, який видає порожній звук, і не більше. Якщо нашим мотивом не є любов, все, що ми робимо без правильного мотиву, воно для нас не потрібне. Воно не наближає ні на міліметр до Бога. Тобто, іншими словами, нуль любові дорівнює нуль ваги на духовній вазі. Та хто вони ті отці? То особлива нечисельна категорія людей, які пройшли всі ті попередні етапи духовного розвитку, і вони досягнули найвищого щабля, вони уподібнюються своєму небесному Отцеві. То люди, які мають спільні риси з Отцем. Написано, що вони пізнали того, хто від початку. Вони пізнали характер Господа, вони зрозуміли діла Господні. І кого ми знаємо з Біблії, хто найкраще, найповніше показав нам Отця? Ісус Христос, наш Господь, правда? Він казав, хто бачив мене, той бачив Отця. Хто бачив мене, той бачив любов Отця, той бачив лагідність Отця, той бачив терпеливість, той бачив доброту. Але попри то, в Біблії були ще люди, які відважилися сказати, будьте подібні на мене, як я на Ісуса Христа. Знаємо, хто та людина, та? Апостол Павло. І Каже апостол Павло в тому ж першому посланні до Коринтян, навіть якщо би ви мали десять тисяч наставників в Христі, але, каже, отців небагато, а я вас породив в Ісусі Христі словом Євангелія. І як Павло ставиться до тих людей? До тих щойно духовно народжених через слово, яке, яке було через нього сказане тим людям. Він ставиться до них як до своїх дітей. Він їх любить. І, як на мене, найбільше то любляче серце апостола Павла проявляється в словах, які він говорить в посланні до римлян в дев'ятому розділі з другого вірша. Він каже: «Маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого. Бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом». Такі сильні слова сказані. От е, про кого він говорить? Про тих людей, які його проклинають, про тих людей, які його переслідують, про тих людей, які б'ють його, бажають його смерті і ув'язнюють. Він говорить про євреїв. І він каже, краще би я був відлучений від Христа. Він не просто говорить, що я готовий віддати своє життя за євреїв. Він каже, я готовий віддати своє спасіння, своє вічне життя за тих людей. Такі незрозумілі, нелогічні слова. Я коли ми з дітьми говорили про то місце писання, донька питає, тата, хіба можна так говорити? Я кажу, якби то не сказав апостол Павло, і того не було написано в Біблії, я би думав, що так не можна говорити, що щось можна проміняти на Христа. Но для того, щоб ми правильно зрозуміли ту думку, апостол Павло дає пояснення, що то не просто для гарного слова він сказав, не, то, не для того, щоб от підкреслити якось, наскільки він великий апостол, наскільки він люблячий. Він каже перед тим в першому вірші: «Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого». Каже апостол Павло, я стою перед Богом і кажу ті слова. Мені дійсно настільки боляче, що я готовий свою вічність віддати за вічність євреїв. І далі хочу згадати про ще одного отця, якому сам Господь дав ім'я Отець народів або Отець для багатьох. Про Авраама. Про нього часто згадується і в Новому Завіті. Він ставиться нам як приклад віри, як приклад послуху. Але, знову ж таки, думаю, що найбільше ото любляче серце Авраама, воно показується нам, коли до нього прийшли ангели. І кажуть, ми йдемо палити Содом. Господь визначив вже для Содома його участь.
І знаючи, що там робилося, а Авраам добре знав, що там робилося. Там жив його племінник. Він розумів, що то місто гріха, що то порочне місто. Я думаю, я би, напевно, сказав, справедливі суди твої, Господи, пали то все. Там дійсно все було погрузло в гріху. Але хід думки Отця, хід думки Божої людини. Він каже: Господи, а може там знайдеться п'ятдесят праведників? Як ти спалиш то грішне місто, а там п'ятдесят праведників? І Господь каже: не спалю. Якщо п'ятдесят праведників знайдеться, я помилую то місто. Ну Авраам не зупиняється, він каже: Господи, а якщо сорок? І за сорок не спалю. А якщо тридцять, двадцять, десять? Авраам став пролом за то місто. Він почав боротися за то місто. Батьківське любляче серце. Але найбільш яскравий приклад отця для мене, яким хочу поділитися з вами, є приклад Мойсея. Знаєте, коли Господь з'явився йому в тому вогняному кущі, вже таке надзвичайне явище. Перший раз Мойсей говорить з Господом. І Господь відразу йому повідомляє про місію, на яку Мойсея поставив. Йому потрібно вивести ізраїльський народ з Єгипту. Мойсею дуже не сподобалася та, та місія. Він, він Господа, як тільки можна було, каже, в мене і вада мови, я і говорити не вмію. І взагалі, Господи, пошли когось іншого, я не хочу туди йти, я не хочу тим займатися. Він розумів, що його чекає, він розумів, наскільки складний ізраїльський народ. Ну, він все-таки, після того, як розгнівав Господа, він зрозумів, що варіантів в нього нема, він мусить то виконати. І далі, після того, як він вивів Ізраїль з Єгипту, перший час буквально, хочу показати, наскільки йому було важко, наскільки йому було складно, наскільки йому той народ постійно допікав, там постійні були розділення і сварки, і, і нарікання, і боротьба за владу, і то все було в Ізраїлі. І Мойсей каже так Господу в книзі Числа, одинадцятому розділі з одинадцятого вірша. «І сказав Мойсей до Господа, нащо вчинив ти зло своєму рабові, і чому я не знайшов милости в очах твоїх, що ти поклав тягара всього народу на мене? Чи я був вагітний усім тим народом, чи я його породив, що ти кажеш мені, неси його на лоні своїм, як мамка носить сунця до землі, яку ти присягнув батькам його?» Із п'ятнадцятого вірша. А якщо ти таке мені робиш, то краще забий мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, щоб я не побачив нещастя свого. То тільки початок мандрівки Мойсея на чолі ізраїльського народу. Він Господу каже: Боже, мені так важко, зроби мені милість, вбий мене, краще, ніж я буду той ізраїльський народ вести далі.
І здавалося би, на якомусь етапі його подорожі для Мойсея приходить полегшення. Здавалося би, зараз вся та проблема для Мойсея розв'яжеться. Каже Господь в черговий раз, коли Ізраїль бунтував проти Господа, коли дванадцять розвідників повернулися з Ханаанського краю, і десять з них сказали, що ми не будемо то місто чіпати, тому що там мури укріплені, люди великі, ми то місто не подолаємо. Двоє людей, Ісус Навин і Халев, вступилися серед тих розвідників і кажуть, та ж Господь з нами, та ми все зможемо. І тих двох чуть не закидали камінням, Господь обурився. І він каже Мойсею: Мойсей, я винищу той народ, а тебе поставлю на чолі того народу. І той народ буде сильніший і більший, який піде від тебе. Ну, все, здавалося би, вирішилися проблеми Мойсея. І причому то була не перша пропозиція. Аналогічна пропозиція від Господа була тоді, коли Ізраїль зробив, вилив того золотого тельця. Мойсей прийшов у гніві, розбив таблиці, він був обурений. Він перемолов, пере, переспалив того тельця і дав напитися водою з тим, з тим, що лишилося від тельця ізраїльському народу. І при тому він іде назад на гору, і зачитаю в книзі тридцять другому, в книзі Вихід, тридцять другий розділ, з тридцять першого вірша. «І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: Ось згрішив цей народ великим гріхом. Вони зробили собі золотих богів. А тепер, коли б ти пробачив їм їхній гріх, а як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав». Нема логіки в його словах. Господь не має до Мойсея жодних претензій. Мойсей, ти молодець, ти вивів, ти зробив, ти послухався, ти вірним лишився. Але ізраїльський народ на Божій вазі він важив як ніщо. І Мойсей сам стає на ту вагу, щоб переважити, щоб заступитися за ізраїльський народ. Що заставило його то зробити? Вірність, послух. Якби він просто був вірний, якби він був слухняний, він би зробив те, що сказав йому Господь. Друзі, в нього була та любов, батьківська, справжня, безумовна, безкорислива любов. Те саме, що заставило Авраама заступитися за Содом. Те саме, що заставило Павла заступитися за євреїв. Те саме, що заставило Ісуса Христа заступитися за кожного з нас. Та велика жертовна любов. І якщо метою духовних дітей є власне спасіння, то метою отців є спасіння інших людей. Вони люблять людей. І ота любов є мотивом всього, що вони роблять. І, знаєте, тої справжньої отцівської любові її в світі стає все менше. І так нам каже Писання, однією з ознакою останнього часу буде те, що любов багатьох охолоне. Все йде до того, що любові буде ставати менше. А я би сьогодні, друзі, хотів з вами молитися про те, щоб любові в нас ставало більше. В наших серцях, в наших домах, в нашій церкві, щоб тої любові було більше, щоб ми мали ту любов, якою би могли виконувати Божі заповіді, дві найбільші, на яких тримається все: люби Господа свого понад усе і люби ближнього як свого. Я би хотів з вами, друзі, помолитися, хто має можливість, щоб любов наша примножилася.